Навчальна програма «Логіст перевізника з нуля» – це онлайн-навчання, створене для ефективного та швидкого старту в міжнародній логістиці на посаді логіста-перевізника. Складається із записаних відеоуроків, практичних завдань, тестувань, інструментів самоконтролю та онлайн-чату підтримки. Ви навчитесь організовувати міжнародні перевезення, вивчите логістичний документообіг, дізнаєтесь правила перетину кордону. Будете знати, що робити у непередбачуваних ситуаціях, навчитесь знаходити закордонних замовників, торгуватись та продавати послуги з вантажних перевезень дорого. Навчальна програма має три формати участі та складається з п'ятнадцяти модулів. Перш ніж я розповів вам про формати участі, хочу детально описати знання та навички, які ви отримаєте після навчання. Отже, у п'ятнадцяти навчальних модулях ми повністю розкриваємо професію логіста-перевізника. Спочатку ви дізнаєтесь про всі можливі посади в логістиці, про кожного учасника процесу перевезення та їх зони відповідальності. Ми детально розберемо кожен з тридцяти трьох етапів перевезення, щоб ви чітко розуміли, з ким і коли потрібно взаємодіяти. Далі ми розповімо про типи вантажівок, типи вантажів та навчимо вас планувати роботу транспортних засобів. Крім того, ви навчитесь укладати договори та оформляти заявки на міжнародні перевезення, а також детально ознайомитися з усіма пунктами, які обов'язково повинні бути присутні у договорі. Навчимо вас правильно рахувати собівартість перевезення та дамо для цього усі необхідні шаблони та формули. Дуже велику увагу в навчанні ми приділяємо роботі з замовниками. Завдяки цьому курсу ви навчитесь шукати постійних замовників усіма можливими способами та правильно користуватись транспортними біржами для разових перевезень. Ми навчимо правильно продавати та здійснювати торги. Детально розберемо типи замовників та психологію роботи з ними. Звичайно, ви отримаєте скрипти розмов та навчитесь формувати власні. А для того, щоб ви завжди були впевнені у своєму успіху, ми навчимо вас перевіряти замовників на добросовісність в усіх можливих базах та розповімо алгоритм дій, якщо ви натрапили на афериста. Наприкінці навчання ми поділимося нашим досвідом, розглянемо усі можливі форс-мажори у логістиці, щоб ви їх могли уникати в майбутньому, та навчимо вас використовувати терміни Incoterms, що застосовуються у міжнародній торгівлі. Після засвоєння всіх цих знань ви будете готові розпочати роботу на найвищому рівні. Тепер щодо формату навчання. Ми навчаємо логістиці вже понад два роки. Тому в навчальну програму «Логіст перевізника» ми включили всі можливі формати навчання.
Кожен модуль поділений на теми, для яких створені окремі відеоуроки та методичні матеріали, які ви можете роздрукувати і завжди мати їх під рукою. Усі навчальні матеріали будуть завантажені на онлайн-платформу, що дозволить вам навчатись у зручний для вас час. Ми навмисно розділили весь курс на короткі відео тривалістю до десяти хвилин, оскільки це значно зручніше, ніж переглядати двогодинні лекції. Для перевірки домашніх завдань у вас будуть інструменти самоконтролю. Також ви матимете телеграм-чат із підтримкою, куди ви зможете звертатися з будь-якими питаннями, що стосуються процесу навчання та виконання домашніх завдань. Це як у Приват чи Монобанку. Якщо у вас є питання, ви пишете і вам відповідають та допомагають розібратись. А по завершенню навчання платформа вам видасть сертифікат про його проходження. Отже, ми пропонуємо три варіанти участі. Навчальні пакети відрізняються лише кількістю навчальних модулів. Старт навчання у кожному із пакетів одразу після оплати, доступи надаються на десять місяців. Перший пакет базовий. Він включає вісім навчальних модулів та не передбачає комунікацію із підтримкою. Ціна пакету базовий зі знижкою становить одинадцять тисяч гривень. Наступний пакет преміум. Він складається з дванадцяти модулів. Ціна пакету преміум зі знижкою чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Третій пакет максимальний. Складається з усіх п'ятнадцяти модулів. Ціна пакету максимальний зі знижкою вісімнадцять тисяч гривень. Хочу ще раз підкреслити, що ця навчальна програма створена логістами нашої компанії, реальними практиками з одинадцятирічним досвідом роботи у логістиці та двохрічним досвідом у навчанні. Інформації достатньо, щоб одразу досконало приступати до роботи та заробляти. Впевнений, ви вже надали перевагу якомусь із пакетів навчання. Тому давайте тепер розберемо, які саме модулі входять у кожен із пакетів. Зараз я буду озвучувати кожен модуль, але якщо ви погано сприймаєте на слух, ставте відео на паузу, переходьте на сайт Школи логістики PRO вісім, навчальна програма «Логіст перевізника з нуля» та дивіться розділ «Програма курсу». Там є детально описаний кожен навчальний модуль. Якщо ви ще тут, я продовжу. Перший модуль – учасники транспортного перевезення. Ми розберемо спеціальності у сфері міжнародної логістики, які бувають логісти, баєр експедиції та вантажовласника, селер експедиції та перевізника, хто такий водій, хто такий юрист, хто такі митні брокери. Другий модуль – етапи перевезення, покрокова інструкція. Розповідаємо про процес транспортного перевезення на тридцяти трьох його етапах. Третій модуль – логіст у транспортних перевезеннях. Розповідаємо про професію логіста у транспортному бізнесі, обов'язки логіста-перевізника. Четвертий модуль – типи вантажу та способи їх доставки. Детально розповідаємо про основні типи вантажу у наземних транспортних перевезеннях. П'ятий модуль – види вантажних транспортних засобів. Детально розповідаємо про типи транспорту, що використовуються у наземних транспортних перевезеннях. Шостий модуль – транспортний безвіз.
Розповідаємо про транспортний безвіз, його особливості та нові сервіси, які виникли після створення транспортного безвізу. Сьомий модуль. Планування роботи транспортних засобів. Навчаємо стратегічно працювати з транспортом для уникнення простоїв. Розповідаємо про ціноутворення за логістичні послуги. Восьмий модуль. Договір та заявка на міжнародні перевезення. Розповідаємо, як заключати заявки та договори на перевезення. Розповідаємо про договір на міжнародні перевезення та пункти в договорі, на які обов'язково потрібно звернути увагу. Також детально розбираємо заявку на перевезення. Дев'ятий модуль «Пошук клієнтів». Розбираємо пошук вантажів та контрагентів, джерела пошуку вантажів для перевезення та як з ними правильно працювати. Десятий модуль «Транспортні біржі». Навчаємо роботі з Ларді та Делла та іншими майданчиками. Розказуємо робочі інструменти та практичний наш досвід. Одинадцятий модуль «Перевірка замовника». Розповідаємо, як перевірити замовника і перевізника. Що робити, коли замовник аферист. Дванадцятий модуль «Продаж логістичних послуг». Спілкування з клієнтами, етапи закриття угод, скрипти продажів, що можна і що не можна говорити, торг, психологія роботи з клієнтом. Тринадцятий модуль «Форс-мажори у логістиці». Що таке форс-мажори у логістиці? Форс-мажори до перевезення, форс-мажори під час процесу перевезення. Чотирнадцятий модуль «Інкотермс». Що це та як ним користуватись? Базові знання Інкотермс, уміння оперувати ними. Категорія С Інкотермс та учасники логістичного ланцюга. Практичне застосування Інкотермс для логіста. До здійснення поставки, акредитація та Інкотермс. Попередні домовленості виробника продукції перед погодженням ціни перевезення. Імпорт вантажу в Україну. Інші сценарії побудови ланцюга постачання. Взаємодія між менеджером Z та логістом вантажовласника. П'ятнадцятий модуль. Що робити при втечі водія за кордоном? Розповідаємо про наслідки, способи випередження ситуації та як влагодити ситуацію. Обирайте формат навчання та опановуйте нову професію разом зі школою логістики PRO вісім. Як було сказано вже, навчання розпочинається одразу після оплати, тож від нової професії вас відділяє одне просте, але дуже важливе рішення. До зустрічі на навчанні!